Доброго дня! Запрошую вас сьогодні до IKEA подивитися асортимент дитячих іграшок. Оскільки IKEA зараз не працює в Україні, я залишила посилання на всі іграшки на перевізника. Це не є рекламою. Тут є надзвичайна кількість гарних м'яких іграшок, однак я би обходила увагою такі пилозбирачі, оскільки особисто ніколи не бачила, щоб діти реально гралися м'якими іграшками. Килим дитячий GULLIGAST надзвичайно естетичний. Однак він дуже сірий, некольоровий, іграшки будуть добре збирати пил і вони не видають ніякого звуку. Не дуже вдалий варіант. А ось підставка для іграшок LEKA дійсно варта уваги. Іграшки на ній кольорові, видають звук і легко миються. Спортивний килим PLUFSIG є в кількох кольорах і можна використовувати як термоковрик для малюків. Матеріал добре миється. Дитяча коляска MULA дуже добротна, можна використовувати як ходунки. До речі, саме такі штовхачі ходунки педіатри рекомендують. Діти постарше теж зможуть використовувати для того, щоб катати свої іграшки. Пірамідка UPPSTÅ хороша, дерев'яна, гарні кольори. Стаканчики пірамідка UPPSTÅ – чудовий варіант. Можна вчити складати пірамідку, складати стаканчики один в один, гратися з ними в ванні. І бюджетно. Кілочок і молоточок UPPSTÅ – чудовий варіант для розвитку моторики у діток. А ось такого лося Екоре я б не рекомендувала. Мені здається, він більше буде займати місце і дитина ним цікавитиметься тільки в перші дні. Лабіринт UPPSTÅ – хороший варіант для розвитку моторики і дуже приємні кольори. Рулон розмальовка BLÅVINGAD може зайняти самих креативних на довгі години. Намистини PYSSLA бувають в двох кольорах, з них можна складати аплікацію та робити браслети. Мольберт MALA я би обходила стороною, мені здається, буде займати просто багато місця і не використовуватись. Рахівниця UNDERHÅLLA не варта уваги, оскільки це архаїзм. Діти більше ніколи не побачать таку річ в звичайному житті. Навчальний дерев'яний годинник UNDERHÅLLA є непотрібною річчю. Навряд чи вашій дитині в вік цифрових технологій доведеться дізнаватися час по годиннику зі стрілочками. Дерев'яна дорога LILLABO – чудовий варіант, туди можна докупити ще додаткові частини дороги, машинки і інші аксесуари.
Ігрова кухня DUKTIG на даний момент є тільки в бордовому кольорі, в білому немає. Як на мене, є чудовим варіантом для ігрових кімнат, але не для дому. Ляльковий будиночок FLISAT можна використовувати і як поличку, і як будиночок. До нього можна докупити аксесуари. Тунель Гваргмас зовсім не заслуговує уваги, діти з ним не граються, він просто займає місце. В IKEA є вибір з трьох дитячих наметів. Я б порадила почекати, поки дитині дійсно це буде цікаво, оскільки він займає дуже багато місця. Я б не радила брати вігвам. В тему кухонних аксесуарів є овочевий кошик DUKTIG, набір для піци DUKTIG та набір для випікання рулетів DUKTIG. Для зберігання іграшок я б радила оминати увагою мішок клунка, оскільки він занадто глибокий і іграшки на дні не бачитимуть денного світла. А звернути увагу на комбінацію для зберігання Трофаст з мілкими кошиками, так ви зможете посортувати іграшки по категоріям. Дякую за увагу! Не забувайте підтримувати наших захисників донатом і до побачення!